Цього вікенду з 8 по 10 червня в Івано-Франківську відбудеться дитячий турнір з мініфутболу «Літній кубок НФК «Ураган». У ньому будуть змагатися чотири місцеві команди 2004-2005 років народження. У змаганнях, які пройдуть вперше, братимуть участь вихованці футбольного клубу «Юніор», дві команди футбольного клубу «Ніка» та господарі змагань футзалісти ДЮСШ «Ураган».
Це якраз для дітей, які мають 7-8 років. Вони до цього практично не грали з кимось, не змагалися. Це їх перший досвід. Вони входять в такий змагальний процес, і їм цікаво буде подивитися, як вони виглядають.
Усі поєдинки турніру відбудуться у спортивному залі ФОК Івано-Франківського національного медичного університету. Нагадаємо, саме там нещодавно проходили матчі шкільного кубку Олександра Бубина.
Ми підготовили від клубу кубки для всіх учасників змагань. Тобто у нас відбувається поки що на регіональному рівні тільки цей перший літній кубок. Сподіваємося, що він стане традиційним. Підготовлені кубки за переможцю, срібному призеру, бронзовому призеру і також учаснику змагань. Відповідно, кожному учаснику змагань будуть нагороджені дипломами, грамотами та цінними подарунками.
Одразу по завершенню урочистої частини, починаючи з 15-ї, розпочнуться матчі першого ігрового дня. Розклад ігор турніру його організатори визначать шляхом жеребкування. А на вихідних 9 та 10 червня поєдинки розпочинатимуться о 10 ранку.